Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити. Сьогодні у мене незвичне знову місце для мого каналу. Я зараз закрилася в дитячій кімнаті, поки вони дивляться мої малі е, мультик. От, і мені так захотілося з вами поговорити, тому що я дуже давно з вами не говорила і не розказувала взагалі, що у нас відбувається. І я собі, знаєте, зробила таку міні-студію в дитячій кімнаті, кинула туди лампу і, бачите, там порожки стоять, які повинні в нас тут бути між вінілом і ванною, тому що, між іншим, підписуйтесь на канал, я буду намагатися більше для вас знімати. От, і коментуйте, залишайте свої коментарі, тому що мені дуже цікаво взагалі, що, що ви, як ви, що ви думаєте, який у вас процес еміграції, тому що я вам розказувала про свій процес еміграції, і дуже приємно, коли ви пишете взагалі, що ви навіть до еміграції готувалися на моїх відео, і мені це дуже-дуже приємно. Ой, повернуся до, взагалі до ремонту, тому що ремонт неможливо закінчити, його можна тільки припинити. Ми, значить, практично закінчили ванну, залишилось тільки там порожки, коротше, таке, ну, якби єрунда, так скажімо. Залишилось е, вікно, тому що ми не змогли купити вікно, е, чесно вам скажу, як є. Тобто, <laughs> значить, не змогли купити вікно, тому що е, якщо ми купимо звичайне вікно, у нас вікна з такими гріндерами, мені здається, вони називаються, з такими е, білими штуками, такими клітинками, щоб якби з фасаду це було гарно. От, і, коротше, таке вікно коштує в два рази дорожче. Мало того, ще потрібно чекати шість тижнів на те, щоб таке вікно прийшло, тобто, щоб його зробили. Я що вигадала? Я вигадала, що ми купимо звичайне вікно, і ми візьмемо, просто є на Амазоні такі штуки, які ти приклеюєш, і воно виглядає так само. Взагалі, до цього навіть додумалася. Ці штуки коштують, не в... тобто, якщо вікно коштує триста, з цими штуками шістсот, а ще плюс установка на секундочку. Тобто, ну, я не знаю, я не, я не думаю, що ми зможемо самі впихнути вікно і так все зробити. От, я, значить, хотіла купити ці штуки. Але потім, значить, той майстер, який нам допомагав, він каже, давай просто поміняємо поки механізми, а тоді вже там в майбутньому подивимося. Коротше, ми зараз шукаємо ці механізми, тому що він зі своєї сторони шукає, тому що він знає, хто тут ремонтує, і ми зі своєї сторони шукаємо в інтернеті, хто взагалі де продає, тому що ці механізми якраз в наш розмір на вікна, які двадцять років, тобто це ціла-ціла історія, коротше. І ми вирішили, поки це вікно не змінювати, залишити як є, просто його там вимити всередині максимально, скільки це можна. А, і ще чому ми його не купили, тому що ем, там чисто технічно потрібно його спеціально вставити, там потрібні ці штучки, а цих штук не було, це треба знову замовляти. Коротше, там є з якимись там виїмками, а нам ці виїмки не треба. Коротше, це ціла система, бляха-муха, я не знаю. У мене таке враження, що як в комунізмі, коротше, що от є декілька варіантів і все. Тобто, як в Україні, коли ти робиш ремонт, то ти е, маєш можливість дуже багато величезного вибору. Тут такого вибору немає, не дивлячись на те, що е, дуже багато всього, такого вибору немає. Тобто ти просто купуєш таке саме, як і у всіх. Тобто тому тут практично у всіх все одне й те саме. Двері в цих, в, боже, як це називається, шкаф, ось ці полочки у всіх однакові, які, двері у всіх однакові. Ну, тому що нема сенсу, розумієте? Люди не хочуть, тому у канадців все таке, таке, таке однакове. І тому багато канадців просто не роблять ремонт так, як ми до цього звикли, бо, бо у нас в країні взагалі у нас такий менталітет, що нам потрібно краще і попереду у всіх, а тут взагалі все, все не так, тому що, типу, нафіга платити більше, тому що це коштує дуже, дуже дорого. Ну, реально, ремонт в Канаді зробити, це коштує, знаєте, а ми думали, що ми, коротше, справимося і ми прям все зробимо. Ні, ніфіга, ми тільки потягнули ось верхній поверх, ми зробили, а внизу ми взагалі вирішили, що ми будемо повністю, я вам кухню не показувала, тому що я не хочу, знаєте, оцих фейк, значить, не фейкових, а як це сказати, оцього обсьору, що типу, ой, що ви там купили, як ви мені почали оце. Не, не, не те, що я сильно переживаю, ні, я, я не знаю, якось не хочеться, знаєте, я вам покажу, коли це вже буде готове, тому що кухня – це святе. Знаєте, це як, <laughs> це для кожної жінки це святе. Зараз вона така убогенька, коротше, ми там косу, помили, де ми користуємося, так, тому що ми з всіма полками не користуємося, тому що буде все зніматись. Оцю робочу частину ми все помили, все там, де не користуємося, просто протерли, коротше, і все, і користуємося. <clears throat> Мало того, мої взагалі вигадали, що вони хочуть знімати всю плитку, коротше. Фух, я не знаю, як це буде, коротше, але я думаю, що це буде вже наступного року. Не знаю, як це ми, як це ми все зробимо, але я думаю, що ми це зробимо. Ну, йдемо. Якщо ми вже піар <laughs> змогли зробити, то уж плитку ми точно покладемо. Ми вирішили зносити, між іншим, камін, тому що він взагалі займає дуже-дуже багато місця. Він просто отакенний. Он, он, він просто отакенний. Він просто займає, ну, таку одну, якусь, не знаю, одну там двадцять п'яту кімнати, але навіть немає місця. Тобто тут двері, тут пройом з, з цього в, з dining room, а де диван навіть поставити, щоб просто відпочити, немає місця. Тому ми вирішили, коротше, зняти, переробити повністю підлогу і, коротше, і, і будемо робити. От, що, що взагалі в нас відбувається з імміграційним процесом? Чесно вам скажу, я не тримала руку на пульсі, тому що я займалася ремонтом, плитком, плиткою, пошуком вікна. Це взагалі в окремий геморой, я вам вже розказала. Що ще? Світильниками, оцим всім. Я тепер знаю, що де взагалі продається. Так мені показуєш картинку ремонту в Канаді, і я знаю, де, що купити, по чому купити. В мене повна, коротше, ця, повний, ем, <laughs> Я тепер знаю все, де, що і як купити. Якихось таких вау-новин, окрім того, що Манітоба врешті-решт взагалі прокинулася і відібрала українців багато, і в Альберті також там новини, в принципі, на поприщі імміграційних процесів нічого не відбувається. У нас в Новій Шотландії як було, так, так і є. Тобто нічого не змінилося. Най, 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 най професія це на сьогоднішній момент знову ж таки залишається. Це будівельники. Я навіть розкажу вам історію. Сьогодні розмовляла з мамою моєї доньки, однокласницею, і вона американка, уявіть. І вона, значить, зі своїм чоловіком, вона сама з Нью-Йорку, але потім вона переїхала в Вірджинію, там, значить, зустріла свого мексиканця, він там був нелегалом. Вона не змогла з ним жити в Америці, тому що вони не змогли легалізуватися. І вони приїхали сюди, в Канаду. Тобто вони вирішили, що вони можуть жити або в Мексиці, або вони вирішили жити в Канаді. В інші країни вони не розглядали взагалі. І от вони ось весь цей процес пройшли імміграційний, вони в статусі американка, в статусі піар, так само само, само статусі, як, як і я. Значить, вона отримала, він, точніше, на, його, на, на нього на будівельній, в будівельній галузі отримувала піар, двадцять два місяці зайняло. І він йшов по програмі Нової Шотландії стосовно, мені здається, skilled worker, і, значить, ось вони двадцять два місяці, тому що їм потрібно було дуже багато пояснювати Канаді, чому він, значить, був в Америці нелегалом. Але, в принципі, всі і так, і так знають, що ось так, так, такі ситуації трапляються. І от вони, значить, чекають всього цього процесу, щоб отримати. Вони, мені здається, вона сказала, що вони будуть eligible в наступного року, в травні вже подаватися на громадянство. Вони вже передивилися документи. Не документи, а те, що треба там на тест здавати. Я ще не дивилася, проте вже треба, тому що у нас буде термін на подання громадянства. Це двадцять сьомий рік, янв... січень, January. Як ви вже знаєте, в мене, значить, я не люблю відтягувати, тому що я вже навчена цим життям, що відтягувати в Канаді не можна. Якщо дають за три <laughs> роки, треба брати. Якщо ця програма є і ти підходиш, одразу треба, треба подавати документи. Не тягніть, Боже. Якщо ви ще думаєте, що у вас ще три роки, ще три роки будуть продовжувати, не тягніть, будь ласка, робіть щось з документами, тому що це дуже-дуже-дуже важливо, щоб у вас документи були в порядку. Або якщо ви ще чекаєте якусь програму, просто починайте робити переклади, починайте все, все, все готувати. Тому що, бачите, навіть от американці ви вимушені от в Канаді отримувати Отак от громадянство, не громадянство, а піар потім. Я сьогодні була в шоці, тому що я думала, що для американців простіше. А тут виявляється, що дівчинка з України і дівчинка з, з Нью-Йорку, у мене український паспорт, в неї канадський, в неї американський паспорт, а в Канаді ми рівні. Тобто, ну, ми всі проходимо весь один і той самий е, імміграційний процес. Ну, тільки єдине, що вони англійську знають як нейтіви, а я англійську підтягую. <laughs> Знаєте, вони англійську одразу там на десять здають, там дванадцять, а я там з четвірочки, з троєчки своєї бігла до, до, до шість, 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 п'ять. Ось такі, трохи посміялася з вами, трохи розказала вам про наш ремонт. Чесно кажучи, що я не очікувала. Я знала, що ремонт – це важко. Я вже робила раз ремонт в Україні, я знала, що ремонт – це важко, але щоб настільки важко це було зробити ремонт в Канаді з точки зору того, що вибрати, купити, щось знайти, щось не підходить. І ось цього, цього дуже-дуже багато. І, знаєте, трохи морально вибиваєшся. Ось тому я і пропала з каналу, тому що ну просто ну, немає сил. Ну, говорити про, про одне і те саме, мені здається, що я вас просто задовбу одним тим самим, що я вінтик, не знаю. От мені так само дуже не подобається інколи обслуговування. Є, звичайно, різні люди, але дуже часто я потрапляю, я приходжу в магазин, класно розговориш з, з людиною, все, і кажеш, мені, будь ласка, ось там це, як я за вінтиком, вінтик ми ось сюди в шкаф, перед, перед ним мені треба було ручку прикріпити, коротше. І, значить, я йому показую, мені, будь ласка, ось такий вінтик, такої самої, значить, ширини, тільки, будь ласка, довший, тому що, ну, мені там треба, значить, ось, ось сюди. А якраз я двері купляла. І він мені дає, коротше, не, не, щас, щоб, щоб чоловіки не ржали, коротше, там є, значить, саморез, а є ось цей вінтик, коротше, це різниця. Бачите, яка я вже аз, це, ознайомлена. І він мені, і я не подивилася, я просто йому дала, він мені дав ось такого розміру, такого, і я не подивилася, і він мені замість, коротше, цього шурупа, він мені дає саморез. Ну, куди я саморез в ручку воткну? Ну, інколи вони взагалі трошечки, ну, не думають, не знаю, як це пояснити. І це, знаєте, це молодше покоління. Може, просто, знаєте, виконав механічну функцію і все. А то, що там, ну, якби результат, то вже ніхто не цей. Не знаю, не хочу говорити, що це повально всюди, але, в принципі, друга річ, яка мене дивує, що нове покоління, коли ти розраховуєшся готівкою, вони взагалі дуже важко їм рахувати цю готівку. Тобто, щоб ти їм даєш, не знаю, там, ну, там сто п'ятдесят доларів, і там десять, п'ять, ну, коротше, ви поняли. І їм дуже важко рахувати. Тобто вони все карточку приклали, все, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят. У них взагалі інше, інше мислення. Я розумію, що інше мислення, але, в принципі, ось така ситуація теж є. І мене це інколи трошки на касах підбишує. Між іншим, бачите, яка в мене футболка? Don't push the horses. Це сказав хто? Це сказав Усік. Це мені подружка тут в Канаді Вона має такий свій трохи бізнес, і, значить, вона ось таку штуку мені зробила. У мене є ще другого кольору, мені дуже подобається, знаєте, така оверсайз. Так що, якщо хтось хоче в Канаді, я можу дати контакти, і Іра вам зробить таку саму штуку. Не знаю на, на, стосовно напису, бо, бо є ще з гербом. Я хотіла без гербу, просто, просто напис. От, тому ось так. Я була вас дуже-дуже рада усіх бачити. Підписуйтесь на канал. І ще я вам хочу сказати, що за цей час я схудла на чотирнадцять кілограмів, і я зараз хочу з дівчатами ділитися цією інформацією, взагалі розказувати, як усе це відбувалось, що я робила, тому що після тридцяти дуже важко взагалі війти в цей процес. От, і я хочу з вами поділитися цією інформацією, і буду я нею ділитися у себе, у себе взагалі в Інстаграмі. От, тому, якщо вам ця тема цікава, переходьте, щоб я, знаєте, вас тут не грузила. Ось, ось, в принципі, те, що хотіла сказати. Підписуйтесь, усіх була рада бачити, усіх обняла, усіх поцьомала. Всім гарного вам дня!